Привіт всім! Знаєте, за лаштунками будь-якого, навіть найменшого бізнесу є система, що перетворює фінансовий хаос на ідеальний порядок. І сьогодні ми з вами розберемося, що це за система. Йдеться про бухгалтерські рахунки. І повірте, все набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. Ну що, починаймо!
І справді як? От просто уявіть собі, щодня, ні, щогодини відбуваються десятки, а то й сотні фінансових рухів. Купили сировину, продали товар, виплатили зарплату, заплатили за оренду. Це ж суцільний потік. Як у цьому всьому не потонути і, найголовніше, бачити чітку, правдиву картину того, що відбувається з грошима компанії?
А рішення насправді геніальне у своїй простоті. Уявімо собі таку ідеальну фінансову картотеку. Величезну шафу, де для абсолютно кожного типу інформації, чи то гроші в касі, чи то борги перед постачальниками, є своя окрема, чітко підписана папочка. От саме за таким принципом впорядковано і суперлогічно і працює система бухгалтерських рахунків.
Так, а навіщо все це потрібно? Ну, дивіться, саме ця система дозволяє взяти кожну окрему, навіть найдрібнішу операцію, кожну покупку, кожен продаж і перетворити її на частинку великої, зрозумілої фінансової картини, наприклад, бухгалтерського балансу. Тобто рахунки – це, по суті, такий собі міст. Міст між щоденним, трохи хаотичним рухом грошей і кришталевою фінансовою ясністю.
Добре, давайте ще простіше. Що ж таке цей бухгалтерський рахунок? По суті, це просто окремий запис. Уявіть, що це така собі сторінка у великій фінансовій книзі компанії. От є сторінка для готівки, є окрема сторінка для будівель, ще одна для боргів перед працівниками. І кожна така сторінка, кожен рахунок – це цеглинка. Цеглинка, з яких потім і будується вся велична будівля фінансової звітності.
Гаразд, з цеглинками розібрались. А тепер давайте подивимось, як вони організовані. Повернімося до нашої фінансової картотеки. Час зазирнути у її головні, найбільші шухляди. Бачте, тут все згруповано за логікою, за економічним змістом. Перша шухляда, клас 1 – це все, що служить компанії довго. Ну, знаєте, необоротні активи, будівлі, обладнання, транспорт. Друга шухляда, клас 2 – це запаси. Тобто все те, що компанія виробляє або продає – товари, матеріали, сировина. І нарешті третя шухляда, клас 3 – це, власне, гроші та розрахунки. Готівка, кошти на рахунках і те, що винні нашій компанії. Все просто, що служить довго, що продаємо і чим розраховуємось. Три основні категорії.
Окей, ми відкрили шухляди. А що всередині? А всередині, уявіть собі, папки двох різних кольорів. Навіщо? А тому, що вони відповідають на два найголовніші питання будь-якого бізнесу. Перше – чим ми володіємо? І друге – звідки ми це взяли?
І отут, увага, ключовий момент. Папки одного кольору – це активні рахунки. Вони показують, що є у компанії – гроші, будівлі, товари, тобто все її майно. А папки іншого кольору – це пасивні рахунки. Вони пояснюють, звідки все це майно взялося. Чи це гроші власників, тобто капітал, чи це гроші, які ми комусь винні, тобто зобов'язання. Розумієте? Що ми маємо і за чий рахунок? Це дві сторони однієї медалі, і вони завжди мають бути в ідеальному балансі.
Але є ще й такі собі рахунки-хамелеони, активно-пасивні. Вони, знаєте, як гойдалка, можуть схилятися то в один, то в інший бік. Найкращий приклад – розрахунки з постачальниками. От дивіться, якщо ми винні постачальнику за товар, це наш борг, тобто пасив. Але якщо ми заплатили йому аванс, то ситуація дзеркальна, тепер вже він нам винен, і це стає нашим активом. Тобто один і той же самий рахунок може змінювати свою природу залежно від обставин.
Так, з великими шухлядами й кольоровими папками, здається, все зрозуміло. А тепер давайте візьмемо уявну лупу і подивимось, як саме підписані ці папки. Ми будемо занурюватися все глибше і глибше від загальної картини до найдрібніших деталей.
Вся система побудована на трьох рівнях деталізації. Це дозволяє одночасно бачити і ліс, і окремі дерева. Якщо продовжувати нашу аналогію з картотекою, то це виглядає так. Шухляда – це найвищий рівень, синтетичний рахунок. Папка всередині шухляди – це субрахунок, а окремий документ всередині папки – це вже аналітичний рахунок. Бачите? Проста і логічна ієрархія, створена для максимальної ясності.
Отже, перший рівень – синтетичний. Це погляд з висоти пташиного польоту, наша шухляда, наприклад, рахунок «Основні засоби». Що ми тут бачимо? Просто одну загальну цифру, загальну вартість усього майна компанії. І будівель, і машин, і комп'ютерів, все разом, однією сумою. Але ж нам цікаві деталі, правда? Тому спускаємося на другий рівень – субрахунки. Це вже ніби ми відкрили ту саму шухляду «Основні засоби» і бачимо всередині неї окремі папки-розділювачі. Тепер ми бачимо не просто одну загальну суму, а окремо вартість будівель, вартість транспорту, вартість обладнання. Картина стає набагато більш структурованою і зрозумілою.
Ну і нарешті занурюємось на третій найглибший рівень – аналітичний облік. Це вже деталізація до кожного гвинтика. Тут ми відкриваємо папку «Обладнання» і бачимо окремий документ на кожен конкретний об'єкт. Ось запис про комп'ютер номер 1, ось про сервер, а ось навіть про офісне крісло з його інвентарним номером і вартістю. Саме цей рівень дозволяє відстежити долю кожної, абсолютно кожної одиниці майна.
Добре. Систему ми розклали по поличках. Вона красива, логічна, структурована. Але як все це працює в реальному житті? Як ця картотека оживає і перетворюється на фінансові звіти?
Насправді, кожен місяць – це такий собі повний цикл. Один оберт величезного фінансового механізму. Все починається дуже просто. На початок місяця ми беремо залишки, сальдо, з попереднього періоду. Далі протягом місяця кожна, абсолютно кожна операція записується на відповідні рахунки. А в кінці місяця ми просто підбиваємо підсумки. Рахуємо всі надходження, всі вибуття і виводимо новий кінцевий залишок. І цей кінцевий залишок стає початковим для наступного місяця. І так по колу безперервно.
Тож до чого ми прийшли? А до того, що вся ця система класифікації рахунків – це, знаєте, зовсім не нудна бюрократія. Це скелет, це сталева основа, на якій тримається весь організм фінансової звітності. І саме цей скелет дозволяє бізнесу не просто бачити цифри, а приймати зважені, обґрунтовані рішення. І наостанок, просто замисліться над цим. Коли наступного разу подивитесь на бухгалтерський баланс, спробуйте побачити за ним не просто сухі цифри. Адже завдяки цій продуманій системі рахунків, яку ми щойно розібрали, від величезних шухляд до найдрібніших документів, ми насправді читаємо історію. Історію рішень, ризиків, зростання, падінь та успіхів. Це справжня фінансова біографія компанії. І найцікавіше питання – яку саме історію вона розповідає про свій шлях?